Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми продовжуємо робити з вами ранкову зарядку, зробимо невеличку розминку та вправу на розтяжку. Я вас прошу, будь ласка, не забувайте відправляти мені свої домашні завдання. Я вас прошу, обов'язково їх не забувайте підписуйтесь, прізвище, ім'я, в якому класі ви навчаєтесь та від якого зроблена та або інша ранкова зарядка. Не забувайте відправляти. Можете відправляти мені на електронну почту або Viber, WhatsApp, в Telegram, як вам буде зручно. А ми розпочнемо. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо. Раз, два, три, вісім, десять, дванадцять. Нахил голови вліво, в праву сторону. Розпочинаємо. Спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці, випади. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. Розпочинаємо. Вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім, вісім. Молодці, вперед. Раз, два, три, чотири, назад. П'ять, шість, сім. Закінчили. Молодці. Руки на пояс, нахил тулуба вперед, назад, ліво, вправо. Розпочинаємо спокійно. Раз, два, ух, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, вперед, п'ять, шість, сім. Закінчив. Два повороти тулуба вліво, два повороти тулуба вправо. Спокійно. Раз. Без різких рухів. Два. Молодці, старайтесь. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре. Раз, два, три, чотири, п'ять, сім. Закінчили. Дуже добре. п'ятнадцять нахил тулуба якомога нижче. При цьому стараємось, не обов'язково стараємось торкатись ладонями підлоги. Розпочинаємо разом зі мною. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. На раз стаємо на носки, на два перекатуємося на п'ятки. Спокійно на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки, носок тягнемо на себе. Стаємо на п'ятки два. На носки підіймаємося. Раз. Перекатуємося, тягнемо носки на себе. Два. На носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки два. І наостанок на носки стаємо. Раз. Перекатуємо, стаємо на п'ятки два.
Переходимо до вправи на розтяжку. Робимо сьогодні один раз п'ятнадцять разів тягнемось вперед. І на сьогодні все. Стараємось кожного разу тягнутися вперед. При цьому коліна не згибаємо. Спокійно розпочинаємо. п'ятнадцять разів тягнемось вперед. Спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Молодці. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Молодці. На сьогодні все. Я вас прошу, не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте ставити вподобайку, не забувайте робити ранкову зарядку кожного дня. Е- кожного дня, між, між перервами, коли у вас є час, щоб ви це робили е- з задоволенням. Будьте здорові, до інших зустрічей, до побачення, діти. Бувайте, на все добре.